Всім привіт! Трамп та Зеленський знову поговорили по телефону. Другий раз за два дні. Це вже рекорд просто. Розмовляли про те, як порозмовляв Віткофф з росіянами у Москві. Зеленський написав, що розмова була нормальна, в ній ми дійшли висновку, що війна має закінчитись на справедливих умовах. Трамп про розмову з Зеленським нічого не написав, але написав про розмову Віткоффа з росіянами. Він написав, що розмова була чудова, прогрес вже є, війна скоро скінчиться. Ну, напевно, йому Віткофф знову так сказав, що війна скоро скінчиться. Мені так Путін сказав. Але все ж таки санкції будуть, сказали в Білому домі. Розумієте, Трамп каже, що все нормально, Віткофф домовився, а його адміністрація каже, що санкції будуть. Постає питання, якщо Віткофф домовився з росіянами, навіщо тоді санкції? У Трампа, як завжди, хаос, у Трампа, як завжди, все чудово, навіть коли все погано. А взагалі, напевно, наївний, довірливий Віткофф прослухав лекцію від Путіна про печенігів та половців та й поїхав собі до Вашингтона, до Трампа. Висновок цієї ситуації такий: Трамп все ще боїться робити щось серйозне проти Путіна. Якщо ви згодні, якщо ви хочете залишатись на хвилі гарячих новин та абсурду разом зі мною, підписуйтесь на канал, наша мета триста підписників. Всім дякую, далі буде цікавіше.